Вітаю вас, народ Божий. Слава Ісусу Христу! Життя наше б'є ключем. Мабуть, всі переживають все те, що надіялися, як воно буде. Всі чекали приходу Трампа, миру, а його нема.
Так еще ж сто дней не прошло.
От що значить, це вам явний приклад о тому, що надіється на людину. Да. Ви знаєте, що ми живемо такий час, та й не зараз, і раніше було, що люди е, вважають Бога несправедливим. Я думаю, що ви неоднократно таки чули е, питання, може навіть і самі колись задавались таким питанням, куди він взагалі дивиться? Чому нікого не карає? Чому він це дозволяє? Оцьому всьому беззаконню. Як так? Ви знаєте, задаючи ці питання, людина, мабуть, вважає себе таким господарем. А Бога, ну, якимось, я не знаю, стариком Хоттабичем, джином, який должен е, виконувати всі людські прихоті. І не просто їх виконувати, а ще з таким почуттям обов'язка. А що ж людина хоче до, по відношенню до Бога зробити? Що ми можемо зробити для нього? Ми скажемо, а чому ми повинні щось робити? Е, як ви думаєте, що відчував Бог, коли віддав Ісуса на глузування, на знущання, на смерть? Хіба Богові не було боляче? Ну, хтось, може, скаже, що він Бог, він, він взагалі може не чувствувати нічого такого. Таких, може, у нього почуттів немає. Болі, сострадання. А я думаю, ви читали і знаєте, ви можете собі уявити, коли Ісус Христос був в Гефсиманському саду і молився, ви пам'ятаєте, що було з ним? Що його піт, пот, да, був як краплі крові. Хтось із нас молився, коли в нас була нужда. Мав таку молитву, мав таку напругу, щоб так молитися, щоб наш пот був як краплі крові. Мабуть, тоді не така в нас і була велика нужда. Ви знаєте, що Божа природа – це любов. І любов до кожної дити-, людини. Якщо б він би був би безчувственний, то не було б цієї любові.
Ну, ви знаєте, що Бог і хоче по відношенню до себе цю мать любов. Як ви вважаєте, живеться, як живеться з людиною, яка не любить свою половинку, чоловіка чи дружину? Легко живеться?
Тяжко. Тяжко.
Комфортно?
Тяжко живеться.
Тяжко живеться.
Зачем жить?
Ти готовий на все, доглядаєш, дбаєш, а у відповідь, дякую, а у відповідь злість, грубість, ненависть і так завжди. А як Богу бути? Він любить і готовий на все, а його лише використовують. І чекають лише від нього. І якщо подивитися це навколо, то люди ведуть себе як егоїсти. Адже люди дуже часто запитують у Бога, чому, навіщо, скільки, коли. А ви знаєте, що Бог також хоче почути від нас відповіді. Коли, чому, навіщо? Він також задає нам питання. Він, він чекає відповіді від нас. Ви знаєте, що в Біблії дуже багато таких питань, які Бог задає людині. Дуже багато. Ну, я е, на декількох затримуюсь. І одне з таких питань, я думаю, ви пам'ятаєте прошлу проповідь Олександра Івановича. Про що він проповідував?
Де ти, Адам?
Де ти, Адам? Це було перше питання до людини. Де ти? Ми читаємо книги Буття, да, третій розділ, восьмий і дев'ятий вірш. Почувши голос Господа Бога, який ходив у саду в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його, де ти? Віримо, що Господь всезнаючий, всевидящий?
Ні.
Так. Він оглядає всю землю, він бачить кожний крок. Хіба він не знав, де Адам? Знав. А чому він тоді питає? Чому він питає в Адама, де він? Чому він цікавиться? А йому цікаво, що скаже Адам на це питання, де він є. Таке питання він, мабуть, ну я би сказав, що в особі Адама він бачить і нас. І таке питання він задає і нам. Богу цікаво, чи ми знаємо, де ми?
Богу цікаво, що ми думаємо про це, де ми знаходимося. Про що ми думаємо, в якому ми місці. Коли розмірковуючи над цим, да, ви знаєте, що постає таке питання. А хто зовсім взагалі я? Що він цікавиться мною? Бог цікавиться у творіння. Йому інтересно, йому цікаво, про що думаємо ми? Сам Бог, сам Творець. Та він міг би по щелчку пальцю зробити другого собі Адама. Но він так не зробив. Ви знаєте, що Богу не байдуже стан серця людини. Тому він і питає, де ти? Ви знаєте, це подібно тому, що ми би з вами махали би рукою перед очима свого е, співрозмовника, який просто десь опустив очі свої, і ми б йому теж, ау, ти тут, ні, ти мене чуєш? Тому ви знаєте, що ми якраз і стаємо цим співрозмовником, який із-за е, свого гріха опускаємо очі. Нам стидно. Слава Богу, що нам стидно. Стидно було б хуже, якщо б нам не було б стидно. І ми питалися би щось би, наоборот, доказати свою правоту. Хоча деякі люди це питаються доказати, що вони чуть би не святі. За що мене Бог карає? Я ж такий хороший. Я ж не вкрав, я ж не вбив, я ж нікого не обідив. Я всім бідним роздаю. Я за всіх забочусь. Дуже багато є таких людей, які вважають себе чуть би не святими. А Богу таке больно чуть, тому що Він бачить серце. Бачить серце цієї людини. Від самого творіння, коли Бог створив нас, Він шукає цього єднання з нами. І Він тому й задає ці питання: де ти? Ти зі мною? Ти хочеш бути зі мною? Ти маєш бажання бути зі мною? Йому цікаво наша думка, йому цікаво, про що ми думаємо. І цю фразу «де ти?» я би трошки перефразірував би там Анатолій, Наталія, Дмитро. Де ти? Де ти? Ми в церкві. Добре. Ви тут присутствуєте в обліки, а мислі, а желання.
Чому тут ми ще про це поговоримо? Повірте, йому не байдуже. Йому не байдуже то, що, що ми думаємо. Йому дуже важливо, щоб не лише він розумів нас, а й ми розуміли його. І ось таке наступне питання, яке е, Бог задає. Я хотів би звернути увагу в Євангелії від Матфія, Матвія. Там відбувається деяка подія, але я не буду її пересказувати, я прочитаю шістнадцятий розділ з тринадцятого вірша. Прийшовши в околиці Кесарії Пилипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли, одні за Івана Хрестителя, другі за Ілью, інші за Єремію або за одного із пророків. Каже їм Ісус, а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив, ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав, блажений ти, Симоне, син Іонин, бо не тіло й кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. Ми бачимо, що він зробив, задав запитання.
Сущий на небесах.
Він зробив запитання своїм ученикам, за кого ви мене вважаєте? І він у них спросив після того, коли йому відповіли, що тебе люди вважають за Іоанна Хрестителя, за пророка. Люди – це хорошо, а ви, ви, люди, отут сидите, які рядом зі мною, які ходите, конкретно ви за кого почитаєте мене. І ми бачимо, що Петро відповів, да, ти є Христос, Син Бога Живого. Ну, ви знаєте, мене більше всього зацікавила відповідь, яку сказав Ісус Петру. Блаженний ти, Симоне, син Іонин, бо не тіло й кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний.
Сущий на небесах.
Ви знаєте, що у житті в кожного з нас настає момент, коли Господь хоче знати більше, ніж наше ім'я чи належність до якоїсь конфесії. Він хоче знати, за кого вважаємо ми Його, хто Він є конкретно для нас. Ким Він доводиться нам. І ця відповідь Христа Петру показує тому, що Господом сам по собі людина не може назвати Ісуса Христа Сином Божим. Для цього йому должна бути така от можливість від Господа.
За небес.
Чому так? Тому що ніякий брат-проповідник, чи пастор, чи діакон, чи інша яка людина не відкриє Господа так, як хоче того Бог. Він тільки може нас познайомить.
Він може нас познайомити. Ну, такий, ну, приклад. Ми сьогодні слухали, брат нам розказував, як він знайомився зі своєю майбутньою дружиною. Я думаю, що в кожного із нас були такі е, в молодості ситуації, коли нас якось би хто-то познайомив. Тобто ми познайомилися зі своєю половинкою завдяки комусь. Но ми друг друга взнали не завдяки цьому чоловіку, чи цій людині, чи подругі, чи другу, а тому, що наші відношення стали більш ближчі. Тобто ми розмовляли, ми дружили, ми зустрічались, ми ділились сокровенним, ми чули в відповідь це. Ось що нас зблизило. Не тому, що хтось нас познайомив. Він нас не зблизив, він нас познайомив. Тому тут ми знайомим, може вже хтось і познайомився. Ми тільки можемо познайомити і розказати. А лічні, ті відношення, які відкриється вже Господь Духом Святим. От тоді ми тоді зрозуміємо, хто Він є. І сьогодні Він би нам би задав би таке питання. Що ти сьогодні думаєш про Ісуса? Конкретно, що ти знаєш про Нього? Що ти знаєш про Нього?
Он спаситель.
Не то, що тобі розказали, а то, що ти знаєш. То, що тобі відкрилося. В нашому житті, да, безліч таких труднощів і випробувань. А можливо, саме тому Господь і посилає їх. Щоб ми лучше знали Його, щоб ми більше довіряли Йому. Дайте самі собі відповідь, хто для мене Христос? Чи знайомий я особисто з Ним? Чи відкрився мені Господь? Ну і поки ви відповідаєте самі собі, ми продовжимо. Інше питання, яке Бог задав в книгі своїй. Ви знаєте, що Богу потрібні не одноразові визнання. І не лише просто якийсь дотик до Його сили там, чи присутності. Він хоче чогось більшого. Ви пам'ятаєте ту жінку, яка боліла недуга, така кровотеча, яка насмілилась торкнутися його краю одягу? У Марка ми читаємо в п'ятому розділі з тридцятого вірша. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, Він запитав, хто доторкнувся до мого одягу?
Кто прикоснулся ко мне?
А його учні говорили йому: ти ж бачиш, що натовп тебе тиснить, і запитуєш, хто доторкнувся? Тож не звертай уваги.
Да.
Ну, прийшла людина, торкнулась, пішла, прийшла, ушла. Яка різниця? Но Богу це є важність в цьому. Він знав, хто доторкнувся. І чому він знав? Но він хотів почути, чому це людина зробила.
Уверена.
Він хоче от не отакі одноразові прикосновення, такі прикладання. Прийшов один раз, уйшов. Через півроку опять прийшов, уйшов. Раз в рік на Пасху прийшов, пішов. Йому це не треба. Він хоче постоянних спілкувань, стосунків. І він хоче, щоб ми мали впевненість в цих стосунках. Він прагне до цього. І ще одна історія про чоловіка, який був сліпий. Пам'ятаєте, да?
Да, Вартимей.
Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, ми читаємо з тридцять п'ятого вірша. «І сталося, коли він наближався до Єрихону, якийсь сліпий сидів при дорозі і жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке?
Вартимею.
Йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. Він закричав, гукаючи: Ісусе, син Давидів, помилуй мене. А ті, які йшли попереду, погрожували йому, щоб замовк. Та він ще дужче кричав: син Давидов, помилуй мене. Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. <clears throat> Коли він наблизився, <clears throat> запитав його: що ти хочеш? Що б я для тебе зробив?
Хочу прозреть.
Він же сказав: Господи, щоб я знову бачив. Ісус сказав йому: прозрій, твоя віра спасла тебе. І він враз почав бачити і пішов за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. Питання Ісуса, на перший погляд, можна сказати, якесь недоречне. Ну, якось, ну, що може хотіти сліпий чоловік?
Хочет видеть.
Дійсно, він хоче бачити, він хоче прозріти, він хоче е, зцілення. Ісус знає про це. Но він питає. А чому він знов це питає? А ви пам'ятаєте, що на початку кричав цей чоловік? Син Давидов, помилуй мене. Він не кричав туди, що його ісцели. Він просив помилування. А що ж таке помилування? Що воно значить? Помилувати значить вибачить комусь провину або проявити поблажливість до будь-кого.
І ось це спочатку він і просить. Він просить вибачення або просить поблажливості. Він не просить зцілення. Він просить прощення. Він просить помилувати. А вже коли він підійшов до Ісуса, да, він вже конкретно сказав свою потребу, що він хоче. Тому я в цій, в цій історії я бачу, що, о том, що, по-перше, чим просить у Бога, що треба зробити? Вибачиться. А не требувати. Просить помилування. Просить поблажливості від Бога. А ми, буває, думаємо, що ми такі хороші, а Бог такий недобрий. Чому він оце все допускає? Ще одне таке питання
Покаялась.
цікаве. Він задає, зокрема, Пілату, перед яким одного разу Христос поставив. Поставили Христа, да? В Євангелії від Івана ми читаємо вісімнадцятий розділ тридцять третього вірша. Тоді Пілат, знову увівши у преторій, покликав Ісуса і запитав його: чи ти цар іудеїв? Ісус йому відповів: чи ти це від себе говориш? Чи інші тобі сказали про мене? Ісус хоче знати не тільки, як нас звати, але Він хоче і знати о том, що, що ми переконані, що є нашою основою життя, цінністю нашою. Бог чекає нашу відвертість, наше глибоке усвідомлення, хто Він для мене. Просто цар іудейський, про якого ми прочитали і десь почули. Саме те, що наскільки ми е, знайомі з ним ближче, ми можемо тоді і надіятися на те, хто він є. Таке ще одне питання, яке було, ну, це таке, як я вважаю, важним. Не одне з них, а ці питання, які я перечисляю, такі вони в житті, які вони зустрічаються в кожного із нас. Ви пам'ятаєте історію про Петра, який йшов по воді назустріч Ісусу?
Пам'ятаю, да.
І раптом, відвівши погляд,
Стал топить, тонуть.
він став тонути. Христос схопив його за руку, да, і ми читаємо, що він йому сказав: маловірний, чому ти засумнівався?
Не верил.
Хіба Петро не бачив дива? Він ішов по воді. Чудо. Велике чудо, велике диво.
Стоїло тільки йому відвести погляд, він почав тонути.
От Христа.
Петро ж теж бачив силу Божу. Чому? Що змусило засумніватись? І це питання ставить Ісус і нам. В своєму житті, я думаю, кожен з вас хоча б одне диво він побачив, знає, що це створив Бог в його житті. Може, тоді він ще не розумів. Но зараз, я думаю, кожен з вас побачить диво в житті. Но зараз ми можемо казатися оцим Петром, яким тоне. Ми можемо засумніватися. І він ставить нам таке питання. А чому ти сьогодні розчарований? Що тобі ще треба побачити, щоб ти не сумнівався в моїй силі, в моїх е, діях?
Чтоб ты поверил.
Господь хоче, щоб кожен з нас е, свій шлях продовжував. Даже тоді, коли життєві події такі бурливі, як сьогоднішній час. Бог заботиться за нас. Кожний день, кожний час. І то, що Він для нас приготовив, це набагато інтересніше то, що ми маємо тут. І таке ось він е, про це нам і говорив в книгі про, в пророка Єремії, двадцять дев'ятий розділ, ви вже чули, і я колись говорив, і Константин Вячеславович цей вірш вспоминав. двадцять дев'ятий розділ з одинадцятого вірша. Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо. Аби забезпеч-, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. А коли будете мене шукати, то знайдете. Якщо шукатимете, шукатимете мене всім вашим серцем, я дозволю вам мене знайти, запевняє Господь. І сьогодні ми бачимо, що такі питання задає Бог нам. Він хоче, щоб ми відповіли самі собі в першу чергу. І я хотів би їх якби, ну, повторити. Перше запитання було, де я? Де я перебуваю? У спілкуванні з ним чи ховаюсь? Ховаюсь у своєму гріху. Друге питання, хто він для мене?
Чи дійсно він мій Господь? І я це визнаю, тому що я пізнав його. Третє питання. А навіщо я приходжу до нього? Я приходжу до нього, щоб тільки отримувати щось, нічого не даючи? Чи просто бути з ним у спілкуванні? Четверте питання. Яка моя думка про нього? Це дійсно моя думка про нього? Чи мені просто хтось розповів? Чи може тому, що жили так мої батьки? І п'яте питання. А чому я зовсім сумніваюся? Що мені ще потрібно, щоб йому повністю довіряти і не сумніватися? Я думаю, є над чим замислитися. Та перевірити свої стосунки. І якщо хтось не має ще таких близьких стосунків з Богом, є час виправити. Я думаю, ви вже переконалися, що бути впевненим в завтрашньому дні сьогодні не може ніхто. В цей час всі ті люди, які загинули від ракет, від шахедів, вони думали о тому, що їхній час буде такий короткий. Вони строїли плани, вони думали майбутнє. Но прийшов час. Ніхто не знає. І я не знаю, коли буде моя смерть.
Ни дня, ни дня, ни часа не знаю.
Чи коли, може, він раніше прийде, чим буде моя смерть. Не знаю. То що ж тоді робити? Ви знаєте, на початку війни, коли я їздив сюди в Миколаїв, знайомі питали, тобі не страшно? Кажу, в смислі? Ну, Миколаїв так бомблять. Кажу, а ти впевнений, що вона не прилетить до тебе додому? Про це не можна говорити впевнено. Що сюди прилетить, туди не прилетить. Там страшно, там не страшно. І якщо прилетить ця ракета, то буде все, да? І важливо, що тоді, в ту хвилину, не де я знаходжусь, а де я після цього буду, потім. Оце важніше. Так що від нас залежить, де ми будемо.
Это очень важный вопрос.
Так що, може, комусь зараз і Бог і ставить таке запитання, де ти? Зараз є час відповісти йому на це питання, провірити себе і попросити помилування. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося.